Значить, слідчий ізолятор КГБ по-науковому, а просто тюрма. Отут сиділо 20-25 в'язнів, закриті двері, параша, раз в добу опорожнялася, розумієш, уявляється, а спали валетом, повертались по команді. Літом не вистачало повітря, стояли з рушником, задували. А звідси на всі чотири поверхи водили на допити. Як вели себе НКВДисти, я розказувати не буду. Ми маємо два карцери-одиночки. Тут хто не признавався, то його поміщали в карцер, але наливали частково воду і добу дві-три то все регулював слідчий. Ні тапчана, ні ліжка не давали, ні крісла, нічого. Давали дві склянки переварної води і 300 грам хліба. В кінці самого цього музею там є друга сходова клітка, а в кінці стояв електрогенератор. І коли розстрілювали в'язнів, а тут 5 метрів до тротуару, то чути дуже, як стріляють, на дворі чути. То вони включали генератор, а трупи виносили, там сходова клітка є на двір. Я мав шестеро братів було, то було восьмеро повстанців. А одного дядька всі троє загинули. Цей в повстанцях на Волині, ця розстрілилася, а цей в Дніпропетровській тюрмі. Тут приймали в'язнів, тут стояв НКВД з ключами і з нагайками, їх роздягали до гола, шманали і тоді кидали в кімнату. І так мене зі Збаража привезли, роздягнули все, на покривало скинули всі речі, і, розумієте, і перешукали все, і тоді зложили чотири роги і кинули в камеру. Нас раз в тиждень виводили на прогулку. Тут був такий круглий бетонний двір, і в такому 15 хвилин по кругу ходили. Я мав щастя в 48-му році сидіти тут як малолітній в'язень. Я був засуджений на 25 років, от маю значок малолітнього в'язня України. Йшли селом, йшли селом партизани по своїй українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.
І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці.
Біль і смуток за всю Україну.
За успішне виконання важливих завдань щодо організації ведення, підготовки та підтримання руху опору нагороджується почесним нагрудним знаком командувача Сил спеціальних операцій «Вовча зграя» Олещук Ігор Андрійович.
З пісні за вільні вона пролунала на Карпатські гори, на весь рідний край. Нехай знають усі Україна
Забагато всього, щоб я не зазнався на старість.
Нормально. Наша пісня за небо край. Нехай знають усі, Україна повстала.
Долучайтеся до руху опору проти московських окупантів.